Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я Flyens. В цьому відосі я вам розповім, як я апнув 35 ранг на Шеллі в Охотниках. Давайте я вам розповім всю історію про Шеллі. Цей 35 ранг я апнув приблизно 2 місяці тому, ну плюс-мінус. І взагалі як це починалось? Я на той момент, до того як я почав пушити якраз Шеллі, я закинув БС. Тобто я його не грав, він мені набрид і нічого нового не було, там він трейдерство і так далі. І тут додають охотники. А я зрозумів, що в охотниках буде цікаво грати тим, що тут потрібно робити кіли, тут тімінга не буде. Ну і я вирішив попробувати апнути Шеллі. Я замітив, що карта якраз для Шеллі. Мені випав тоді гіперзаряд, я повернув Шеллі на 1000 і вирішив піти далі. У мене дуже добре все йшло, і там дуже швиденько апнув 1050, за 20 хвилин 1100, щось плюс-мінус, якщо я не помиляюсь, приблизно так було. Ну і 35 ранг там також не заставив себе довго чекати. Вот. І я коли апнув, там далі вже вам розповідати прям точно не буду, але я зрозумів, що охотники я буду грати в останній час і що я повертаюсь в цю гру до того, поки охотники не заберуть. Тому що я, ну я думаю, якщо ви підписані на мій телеграм-канал, до речі, підписуйтесь, посилання в описі, то ви замітили, точніше, ви знаєте, скільки я вже апнув 35 рангів в цьому режимі. Вот. Тому я вирішив там інших персів апати і почав інших персів апати, і скоро ви дізнаєтесь, я знімлю відоси про це, які в мене ще там 35 ранги були, які я апнув. Вот. Давайте вам дам пару фішок, точніше, як грати на цій карті за Шеллі. Якщо ви спавнитесь справа знизу в куті або зліва зверху в куті, перед тим, як зайти в кусти, вам потрібно дати одну тичку, щоб перевірити, чи до вас хтось йде. Вот, якщо ви спавнитесь в центрі, то, ну не знаю, можете постаратися піти в центр і постаратися хоча б ульту набити, тому що вас там зразу з двох сторін можуть, чи навіть, ну, там 2-3 тіпа на вас вийдуть і вас заберуть. Ну, постарайтесь хоча б ульту набити. Або можете там піти на якогось тіпа, також ульту набити, постаратися його забрати. Друга фішка — це в нас потрібно бути сконцентрованим. Потрібно перетапувати тіпів. Тут дуже важливо, коли ви знаходитесь в кустах, вам потрібно бути сконцентрованим, дивитися тільки от в кусти, прям бути дуже уважним, не відволікатися, щоб зразу тіпа перетапувати. І ще одна фішка: ніколи не жалійте ульту, гаджет, щоб добити тіпів і забрати кіл. Вот. Давайте пройдемося по пасівках, по пасівкам, гаджетам і снаряженням. Ну, я думаю, ви вже замітили, пасівка гаджет, Точніше, пасівка аптечка, гаджет в нас на дальність, і гіперзаряд у нас сила і швидкість. Тут дуже сильно рішає швидкість в кустах. От бачите, я зараз заспавнився справа знизу куті, я перед тим, як зайти в кусти, дав тичку. От приблизно так от треба зробити ще зверху зліва в куті. От, це, до речі, остання катка, і, на жаль, я не записав анімацію 35-го рангу. Ну, вибачайте, але от так от вийшло. Вот. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал, в Ютубі на мій канал і в Телеграмі, тому що там я часто стараюсь щось викладати. Вот, і мені буде приємно, якщо ви мене підтримуєте лайком і підпискою. Я старався для вас, там апав 35 ранги і кайфував, розумієте, і кайфував, і робив контент, і взагалі все супер було. От. Остання катка прям вийшла така трішки, ну, дуже, дуже цікава і дуже така, знаєте, я не знаю, енергійна, чи що, <laughs> не знаю, як пояснити правильно. От тут я забираю останній кіл, і це в нас плюс 5, і це 35-й ранг на Шеллі в охотниках. Дякую вам, друзі, за перегляд, всім успіхів і до зустрічі. Побачимося у наступному відео.